Шановні учні, пропонуємо вам ознайомитись із графічним способом розв'язування рівнянь з параметром у системі координат XOA. Для прикладу розглянемо завдання 36 із демонстраційного варіанту тесту ЗНО 2015 «Математика. Поглиблений рівень». Умова задачі полягає в наступному. Потрібно розв'язати задане рівняння залежно від значень параметра а. Уважно подивившись на підкореневі вирази різниці, записаної в дужках лівої частини рівняння, бачимо, що в них можна виділити повні квадрати. Зверніть увагу на те, що корінь квадратний із квадрату деякого виразу дорівнює значенню цього виразу по модулю. Отже, задане рівняння можна записати наступним чином. Винесемо спільний множник за дужки, отримаємо рівняння, у лівій частині якого добуток двох виразів. Відомо, що рівняння виду корінь із f від x помножити на g від x дорівнює 0 рівносильне системі. Нерівність системи задає область допустимих значень змінної. Тому запишемо для даного рівняння рівносильний перехід і перейдемо до розв'язування наступної системи. Зверніть увагу, що розв'язок першого рівняння сукупності задовольняє умову 2х мінус 5а більше рівне 0 при всіх значеннях параметра а. Тому х дорівнює 5а поділити на 2 розв'язок заданого рівняння незалежно від значення параметра а. Для того, щоб знайти всі розв'язки другого рівняння сукупності, які задовольняють умову 2х мінус 5а більше рівне 0, скористаємось графічним способом. Введемо до розгляду систему координат XOA. Оскільки параметр а є рівноправною змінною, то можлива заміна вісі OY на вісь ОА. Слід відмітити, що відмова від традиційного вибору літер X та Y для позначення осей координат визначає один з найефективніших методів розв'язування задач з параметрами. Для спрощення математичних викладок спочатку побудуємо графічний образ другого рівняння сукупності. Знайдемо нулі підмодульних виразів. Отримаємо множину точок, що належать прямим х дорівнює мінус 5 та а дорівнює х відповідно. Ці прямі розбивають координатну площину на 4 області. Розглянемо множину точок, які належать першій області. Їх координати задовольняють наведені системи нерівностей. З отриманих нерівностей слідує, що перший модуль необхідно розкрити зі знаком плюс, а другий – із знаком мінус. В результаті отримаємо рівняння а дорівнює х плюс 2,5. Зобразимо графічно множину точок, що задовольняють отримане рівняння і належать вказаній області.
Розглянемо множину точок, які належать другій області. Їх координати задовольняють наступну систему нерівностей. Перепишемо наведену нерівність. Бачимо, що у вихідному рівнянні обидва модулі слід розкрити зі знаком мінус. Отримаємо рівняння а дорівнює мінус 2,5. У зазначеній області будуємо графік рівняння а дорівнює мінус 2,5. Розглянемо множину точок, які належать наступній області. Їх координати задовольняють систему нерівностей. Переписавши нерівності системи, бачимо, що обидва модулі слід розкрити зі знаком плюс. Отримаємо рівняння, яке не має розв'язків. Побудувати графічний образ цього рівняння неможливо. Множина точок, які належать четвертій області, визначається наступною системою нерівностей. Перепишемо її таким чином. Отже, перший модуль слід розкрити зі знаком мінус, а другий – зі знаком плюс. Отримаємо рівняння, розв'язком якого є х дорівнює мінус 2,5. Побудувати графічний образ даного рівняння у вказаній області неможливо. Отже, графічним образом другого рівняння сукупності є ламана лінія, зображена на рисунку. Виділимо ту частину ламаної, координати точок якої задовольняють нерівність системи. Для цього побудуємо пряму, задану рівнянням 2х мінус 5а дорівнює 0. Розв'язком відповідної нерівності буде множина точок виділеної півплощини. Виділимо частину ламаної, яка лежить у вказаній півплощині. Так ми визначаємо множину точок, координати яких одночасно задовольняють і друге рівняння сукупності, і нерівність системи. Тобто ми враховуємо область допустимих значень заданого рівняння. Знайдемо координати точок перетину ламаної з прямою 2х мінус 5а дорівнює 0. Відповідні системи рівнянь визначають координати точки А і точки Б відповідно. Зверніть увагу на ординати цих точок, тобто на відповідні значення параметра А, тому що саме вони впливатимуть на знаходження розв'язку даного рівняння. Отриманий рисунок дозволяє полегшити запис розв'язку даного рівняння. Бачимо, що х дорівнює 5а поділено на 2 є розв'язком даного рівняння при всіх значеннях параметра а. Ділянки знайденої ламаної, що відповідають другому рівнянню сукупності, визначають його розв'язки в залежності від значення параметра а. Отже, якщо а належить від мінус нескінченності до мінус 2,5 не включно, в об'єднанні від мінус 1,2 включно до плюс нескінченності, то розв'язком рівняння є значення х дорівнює 5а поділено на 2.
При а дорівнює мінус 2,5 х лежить в межах від мінус 6,1 включно до мінус 5 включно. При а належить від мінус 2,5 не включно до мінус 1,2 не включно, х дорівнює а мінус 2,5 або х дорівнює 5а поділено на 2. Розв'язок рівняння знайдено. Бажаємо вам успіхів у навчанні!